Надія Красаткіна Українською, будь ласка, говоріть. Українське слово чисте і чудове, що немов джерельця радісно дзвенить, мовою моєю говоріть, панове, українською, будь ласка, говоріть, в Україні рідна українська мова, Ні, вербай, Калина, нації в Ніко, і вона чарівна. Світла пилізкова, доки є в нас мова, то є народ. І українцям рідна серцю наймиліша, та вона нам стежку квітами встиля. А рідна мова щира, найсвятіша, і говорить нею небо і земля. Не стидайтесь мови свого родоводу, предків наших мудрих, що ось тут жили. І боролись завжди за свою свободу, та в бій відважно з ворогами йшли. Українським словом треба дорожити, бо воно — це зброя, що з пітьми веде. З нею українці завжди будуть жити, тож своєї мови не згубіть ніде. Поки є в нас мова, мудра барвінкова, доти й українці в цьому світі ми. Мова нащарівна, ніжна, світанкова. Ми йдемо на рівні з нею між людьми. Рідною своєю розмовляти вчиться, і над цілим світом хай вона звучить, тож домови щиро, серцем прихиліться, вишукано і гарно нею говоріть. Українське слово чисте, світанкове. Що немов струмочок весело біжить, Говоріть своєю, рідною, панове, Українською, будь ласка, говоріть.